так, тому що, ну, звичайно, якщо вже геть зовсім не дано. Так, тоді я ще хочу запитати вас, Олена, а як вам курс П Д В під мікроскопом? Розкажіть, будь ласка, що сподобалося, що не сподобалось, можна сказати правду.
Ні, мені дуже сподобалось. Е, Мені курс, ну, е, просто в мене так склалося в житті, що я взагалі медик, я працювала до початку війни, і там ще якийсь період після початку, а потім чоловік військовий, і ну, я так трошки змінила, він пішов воювати, а я замість нього. А, і в, в нього ФОП був пов'язаний з перевезеннями, і е, ну, для людини медика, там, зрозуміть, там, той медок, <laughs> там, наймані працівники, що з ними взагалі робити і куди що здавати, то спочатку то було просто треш. А, медок я проходила у вас в минулому році. А, в цьому році я проходила П Д В для того, щоб вже перейти на П Д В. І я з першого жовтня все-таки переходжу. Да? Тобто для мене найбільший показник це те, що, е, ну, повірте, я проходила різні курси, не тільки пов'язані з бухгалтерією, там і пов'язані з логістикою, але е, одне діло, коли ти збираєшся, але боїшся щось зробити. І зовсім інше діло, коли тобі ті знання, вони дають силу, е, щоб все-таки, ну, якби стартувати і робити.
Так, а, добре, а скажіть, наприклад, який урок вам зайшов найбільше от, от, по П Д В? От що, що би ви виділили?
Ну, спочатку було легше, <laughs> це точно. Десь урока з третього було важко, і я сиділа, я, ну, слухала лекції, ще паралельно там щось гуглила, старалась, того що, е, ну, я ж кажу, у мене мозок, він там діагнози може дати, ну, почути, прочитати, там, розібратися, що то був за препарат, і зразу в голові, чим його замінити, чим, ну, чим поміняти, да, там, коли ці, е, ні, не коригуючи, зараз скажу, е, боже, я це слово розумне завжди забуваю, е, коли ми подаємо на відшкодування.
Бюджетне відшкодування, так?
Да, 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 тобто,
Ага. Так, бюджетне відшкодування, там у нас так, там у нас а, що там експортні накладні, коли у нас експорт, в основному то у нас формується від'ємне значення, от, і ми з бюджету відшкодовуємо.
так.
Ну, це так, дивіться, насправді я в захваті від того, що людина, яка не мала розуміння до бухгалтерії, от знаєте, у мене прямо от хочеться мені вдіти собі корону. <laughs> Ну, класно.
Ні, дійсно, вам дуже велике е, дякую. І ще хочу також, е, я не знаю, чи нас дивляться всі ті, хто вже, да, десь там у вас навчається, чи хтось планує, а, але також дуже великий плюс — це група у Телеграмі, тому що е, завжди бувають десь там якісь питання, е, ти гуглиш і, ну, воно вроді й понятно, але страшно, да, десь щось помилитися, тому що Google також, він видає інформацію, е, ну, там, один раз читаєш, і ти думаєш по одному, а там пройде якийсь час, ти читаєш там на протязі того ж самого дня, там ще раз дивишся, і воно вже по-другому ти думаєш. І це коли ти сумніваєшся, да, щоб можна було пораду когось е, спитати, і тобі хтось відповість, тому що теж знайти там, хто готовий тобі десь допомогти, підказати, бо е, частіше всього то якісь можуть бути єрундові питання, але знайти того, хто підкаже, це важко.
А тут я, знаєте, що хочу сказати, от якраз, напевно, так само звернутися до тих, хто слухає, нам, ну, я не знаю, як це, просто нам внушають, є такі, знаєте, напевно, колеги, так, з коронами, котрі починають сміятися або, знаєте, так, відноситися дуже зверхньо, коли початківці не вміють сформулювати вірно питання. І зразу починається, ну, а що ж ти там за бухгалтер, а який же ж ти бухгалтер? Всі забувають, хто з чого починав. І знаєте, оце мене, я колись була в такій ситуації, що я собі дала слово, що я буду навчати, але не повчати, а саме навчати, щоб людина зрозуміла. І мені дуже важливо, щоб от на курсах була така, знаєте, комфортна, чому я кажу, ставте питання. Я роблю дещо провокативні інколи такі завдання з помилками, щоб ви їх знайшли і захотіли запитати. Тому що оце от, оцю, ну, нам якби втопчуть ту самооцінку нижче такого плінтуса, дуже важко її діставати. Це проблема в основному, ну, я бачу бухгалтерів-початківців, які бояться запитати, тому що, ну, що ж, я ж бухгалтер, а це стидно не знати. Тому от ще така порада, якщо, мені дуже важливо, це для мене, напевно, була така мотиваційна штука, щоб люди питали і не боялися задавати питання. Бо на сьогодні дуже такий момент, що е, в нас або хтось дуже розумний, а податківці відповідають, ну, знаєте, як податківці, податківці відповідають відчепися. Ну, якщо ти не поставиш правильне запитання, то ти получиш таку відповідь. Е, зараз при, при, ну, наведу такий приклад із своєї практики. Я відправляла індивідуальну індивідуальну податкову, податкову консультацію робила запит для підприємства. І от не додивилася якесь питання, тобто я поставила питання, податківці мені відповіли, ми по ті, спрацювали по тій індивідуальній податковій консультації, а коли прийшла перевірка, вони сказали, а у вас тут питання невірне, і ми якби зараз будемо відкликати цю консультацію. Ну, трохи посудилися, трошки грошей дали, питання вирішили. Але я з тих пір так само хочу ще таке донести, що вміння правильно задати питання – це вже п'ятдесят відсотків успіху. Тому на це так само звертайте увагу. Так, добре, Олена, а що не сподобалось в курсі? Чи було таке, що от прям от, ну, можливо, як перевіряються домашні завдання? Бо ж
У мене більше до вас бухгалтерії питання. Чого, коли його робила, там було одне завдання я, е, воно не пропускало мене, не сходилося, а коли ми там з Наталією робили його, вона каже, давай все видалимо і зараз все заново зробимо. Ми зробили і все зійшлося. <laughs> Тобто це більше таке, ну я ж кажу, це не до вас, а до самої програми. Ну, обідно, я сиділа робила, у мене все, ну якби воно мало бути, чого воно там десь щось не пропустило, непонятно.
дивіться, інколи бувають такі моменти, я хочу сказати, що просто є такі моменти, які, ну, не дозволяє воно виправити, потрібно просто зробити заново. Так, є таке, є така проблема, є. Але так само хочу сказати, що, ну, зазвичай все-таки програма працює під користувача. Так що, скоріш за все, там якісь наші помилки, ну, тобто ваші, мої, так, ми щось там, але ми просто вже не можемо відслідкувати, і тому краще все-таки його видалити, зробити наново, бо інколи не спрацьовує. Так, тут я погоджуюсь сто відсотків. Так, Олена, а скажіть, будь ласка, сертифікат ви завантажили вже?
Е, так, завантажила.
Завантажили, все вдалося, питань не було.
Да, да, да.
Добре, дивіться, ще скажіть, тепер давайте так, ви реєструвалися платником П Д В самі?
Так.
Тобто робили заяву, все, чи, де ви підглядали в конспект?
Да. Я з роздрукованими сиділа, робила і вичитувала.
Так, добре. А тепер давайте так, чи страшно вам, як ви думаєте, чи страшно вам буде зробити першу декларацію?
Ну, перше, звісно, буде страшно. Це не значить, що не зроблю, але страшно буде.
А дивіться, а тут так само я вам можу, якби, тут, дивіться, багато хто, чомусь ми ж пропонуємо, ми кажемо, що ми вас там місяць ще ведемо, а люди чомусь бояться чи звернутися за допомогою, не знаю, є такий якийсь стопор, ну що за це потрібно буде чи платити, чи я буду щось винен. Ні. Нам, от ми як школа, ми хочемо, щоб наші дівчата здавали правильні декларації, тому звертайтеся, ми на зв'язочку, ми зараз не будемо робити, чесно, ми тільки, ми тільки допоможемо. От, тому я зразу вам так і кажу, щоб ви зверталися.
Дякую.
Добре, а що би ви поміняли, чи, можливо, ви чогось додали? Не тільки про курс П Д В можете сказати, про бух. Що, що ви додали, можливо?
Ну, м, про курс П Д В, про БАС Медок поки нічого не можу сказати, тому що, ну, там, тої інформації, що я отримала, е, мені вистачає. Е, Ну, про П Д В поки вистачає, <laughs> да, якщо будуть питання, то там в процесі вже буде. А, ну, не готова сказати, що може щось є, але я ще про це не знаю.
Так, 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 дивіться, в процесі роботи я можу сказати, що у вас не буде питань. У вас будуть питання, але, в принципі, ви вже знаєте, де їх можна задати, що можна спитати, і якби таке. Олена, ще таке питання. А скажіть, а користувалися ви ютекою, чи так і не дійшли ручки? От я всі...
Е, Я е, мала зареєструватися, е, мені перезвонили, але просто я на той момент, е, ну, хворіла, була не вдома, та поки приїхала, я забула. Це, до речі, треба е, передзвонити, бо я номер записала, коли вони мені дзвонили.
Так, так, якщо ви не це, ви можете просто ще раз скористатися, ну, цією ж послугою. Якщо ви не скористалися, скажете, з якого ви курсу, і вам нададуть цей безкоштовний доступ до підписки Ютека, причому на три місяці. Потім ви, дивіться, якщо ви починаєте працювати, зараз вже ви будете бухгалтером, ФОП третя група з П Д В, це серйозне вже діло, так? Тому я вам все-таки рекомендую, я не кажу, що це хай це буде Ютека, але обов'язково собі якусь подружку знайдіть там, щоб це була чи Мені дуже подобається, крім ютеки, ще от харківський фактор. А звідки ви, Олена, є? Бо я так з житомирських не знаю нікого, а от фактор, мені дуже харківський фактор, я прямо від нього в захваті.
Житомир, місто Житомир.
Є дуже багато цікавих статей. Семінар ком, але там дуже багато реклами, і вони мене іноді бісять трохи. Хоча я з ними і співпрацюю також, <laughs> але дуже багато, ну, в них є класні штуки, але дуже багато реклами. І багато хто каже, що от помиляють, помиляються, ми всі помиляємося, так що тут таке. Але головне, що, от я би вам ще порекомендувала, помиляються всі, але головне, що ви тепер знаєте ці критичні помилки, які якби, які важливо спіймати за хвоста, щоб потім не було, скажімо так, дуже, не дуже гарних таких питань. Так, Олена, добре, а за що би ви, чи реком... давайте так, чи рекомендували би ви курс? О.
Е, Я вже рекомендувала, так, е, звісно, я ж кажу, я, е, ну, е, у вас був перший саме курс, який я взагалі, да, там з усієї цієї теми почала проходити, е, і я чомусь думала, що вони всі такі. І для мене було дике розчарування, коли виявилося, що взагалі не те. Е, І я через те, коли там, ну, стало питання про П Д В, е, я чітко знала, що я піду тільки до вас.
Так, добре. Ну, тут у нас, я хочу так само розказати, що у нас, в принципі, чим, ну, я вважаю, що це таке круте напрацювання, що, ну, можна сказати, що ви місяць працюєте бухгалтером по П Д В. Звичайно, ви не робите там такий об'єм, там не триста накладних, так, бо інколи може бути і триста накладних в день, а робите там три-чотири накладних, ну, тобто працюєте, ну, трошки, якби на маленькому підприємстві працюєте місяць бухгалтером, так, от. Але зарплату вам не платять, а платите трошки. Скажіть, чи, як ви думаєте, дорогий курс, чи якби недорогий, наскільки от по ціні вам було важко, не важко?
Е, Дивіться, вже в силу того, які я проходила, да, там раніше курси, я скажу, що це абсолютно доступна ціна, це недорого. Е, обідно, коли курс, наприклад, якийсь коштує двадцять тисяч, а знань ти з нього не виносиш абсолютно ніяких. Е, оце да. А тут, ну, я, е, що перший курс, що другий курс, я вважаю, що вони абсолютно доступні ціні.
Так.
І вони того вартують. Мені здається, що навіть вони вартують більше, якщо чесно.
А я вам зараз скажу, чому це в мене, напевно, такий, ну, знаєте, як, ми пишемо курси самі і не робимо з цього, знаєте, без професійного обладнання.
Е,
От перший курс, можливо, це буде Z, що ми, можливо, запишемо на професійному обладнанні. Ми пишемо, ну, звичайно, у нас там е, ліцензійна програма для запису відео, все це ліцензійне, бо на не ліцензії ти не запишеш. Але якість, от мені якість у цих відео, я би, е, мені дуже хочеться змінити. Але тут стає дилема, знаєте, щоб не загубити суть за формою. От якщо ти будеш робити, знаєте, щоб не було так, що обгортка, обгортка красивіша, чим то, що, чим сама конфета. От чого я дуже боюся, щоб не втратити оце цінне, що у нас є, що у нас дійсно, знаєте, ну, практичні курси, якщо ми зараз почнемо їх там упаковувати, розтягувати, ну, розумієте, про що я кажу, так, що на три місяці коштують двадцять. Дівчинка з Івано-Франківська, Марічка, мені здається, вона тут так само сьогодні була, вона на Б М В у мене. Вона мені каже, а у нас вісімнадцять тисяч курси коштують і без практики. Я кажу, я поки що вважаю, що це оптимальна ціна для моїх курсів, я хочу підняти ціну, але коли це буде трошки інший рівень. От, зараз ми хочемо спробувати зробити гарну обгортку саме для Зеда. Чому для Зеда? Тому що той, хто працює з Зед, це зовнішньоекономічна, він більш такий, знаєте, ну, бухгалтера, які працюють в Зед, вони завжди більше получають. І ще один секрет для нашої такої аудиторії. В керівники підприємств, які займаються зовнішньоекономічною діяльністю, найбільш адекватні. Ну, найбільш адекватні, знаєте, у відношенні до бухгалтерів. Чому?
А тому, що вони стикаються з митницею і оформляють, ну не самі оформляють, а брокери оформляють, вони приймають участь в підготовці документів. І вони бачать, що це, ну там митниця дуже добре нерви відтріпує, коли там оформити вантажну митну декларацію, і там чи не ту кому поставила, чи не ту крапку поставила, є там чому тріпають нерви. І вони з такою з більш повагою відносяться до бухгалтерів. Вітчизняні ті, хто працює, то дуже є багато порішаємо, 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 а потім, коли не виходить оце порішаємо, от тоді вони вже думають, звертаються до бухгалтера. Але я вам хочу сказати, що це виходить ще трохи дорожче. Я вас тут хочу привітати і поздоровити вашого чоловіка, щоб в нього з'явився класний бухгалтер, по-перше, який буде зацікавлений. От, тому що є зараз, зараз просто катастрофа. Дуже, по-перше, бухгалтерів немає багато повиїжджали. По-друге, немає взаєморозуміння. Дуже такі, ну, у вас мусить бути взаєморозуміння, ви вже знаєте, як треба. І якраз розкажете чоловікові, що та як. Тому ось такий момент, що зовнішньоекономічно ми зробимо, можливо, трошки дорожче і трошки кращу якість. Тому що, знаєте, як нема, звичайно, предела совершенству, і мені весь час, я от дивлюся, тут треба переписати. Мені дівчата кажуть, ми коли закінчимо, вже все переписувати. Я кажу, ні, поки ми не дійдемо до гарного. От це, ну, але дійсно, я можу ще що сказати. Такий формат, як у нас, що у нас йде практика і теорія, зустрічаються доволі рідко. Зазвичай дають теорію і в зошиті, ну, в зошиті або в Word завдання. І ще в чому плюс наших курсів, ми даємо саму необхідну інформацію, і яка найбільш вживану, і яка найбільш зустрічається. Тому що коли, наприклад, у колег я бачу тест до третього уроку, тест номер триста п'ятдесят сім, то в мене питання, почекайте, ну, то, ну, я розумію, що ми живемо цим, що це наша справа, але бухгалтерія, це, ну, у мене це не все життя. Тобто є ще якісь справи, є діти, є внук, ну, внуків в мене ще нема поки, ну, напевно, вже Бог почув. Е, є там чоловіки, ну, вибачте, є якісь там а, ретрити, є, ну, кудись хочеться поїхати, а сказати, що е, там одна тема і тест номер триста п'ятдесят сім, ну, стоп, ну, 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 ні, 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 ні. В нас ми видаємо то, що найбільш якби використовується, то, що найбільш вживане, і то, що, ну, потрібне зараз уже сьогодні. Так, Олена, що би ви хотіли запитати, можливо? Давайте, я буду вас відпускати, я вам так неймовірно вдячна, що ви погодились. По-перше, ваш відгук. Дівчата, хто читав, до речі, це відгук, ваш відгук, він мене, я, о, мене, мене аж мурашки, я люблю відгуки, я чесно скажу. Я коли читаю відгуки, якщо нападає депресія, так, відкрила відгук, я думаю, о, клас.
Я вам хочу е, дуже подякувати. Я дуже рада, що мені колись попала та десь в інстаграмі реклама, <laughs> і що я вибрала з усього, що я тоді дивилася, саме вас. Чесно, дуже вдячна долі, що мені так пощастило, е, тому що реально я, е, ну, порівнюючи, ну, ви казали, да, теорія, практика, е, я ще проходила курси там просто бухгалтерія для перевізників, і там от рахунок такий, рахунок такий, щось кудись зробити, що з ним робити непонятно, і куди його, ну, якби для людини, яка до тих рахунків відношення не сильно якесь мала. Е, я тільки після вашого курсу почала розуміти, що, що в принципі такі ті рахунки, і куди їх дівати, і що з ними треба робити. Е, ну, реально, в плані знань, е, що перший, що другий курс мені дуже допомогли. Е, Я ж кажу, відчувати в собі сили там для того, щоб, е, ну, іти далі. Да? Я, до речі, записалась на ваш курс по зовнішньоекономічній діяльності, тому що я все-таки планую, що ми вийдемо не тільки на перевезення по Україні, а поїдемо далі. Е, Курси по логістиці мені впевненості в тому, що я це можу зараз робити сама, не дали. Е, Тому я буду шукати щось далі. Ну, буду у вас.
До речі, ми, от, от бачите, як це, мене, зараз, Оленочка, я перебиваю, мене, зараз ще дві хвилини, мене на курс П Д В під мікроскопом Ксенія Михайлова, якщо тут є моя студентка, вона закінчила в мене Б М В, і кожного дня вона мені писала: Людмила Степанівна, а коли буде курс по П Д В? І я, ой, завтра, післязавтра, ой, пишемо, не пишемо. І так, вона, от її тут, знаєте, послідовно, раз в неділю СМС, воно вже видно стало. Я думаю, слухай, я вже ту людину бортую, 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 не так думаю, все, сіли, записали. Ми його писали довго, бо курс складний, ну, тобто шукали так інформацію, щоб ще подати. Але тут от ви мені зараз так само дали ідею, можливо, буде і для перевізників, ми зробимо прямо так, бо це така тема. По-перше, це перевізники дуже складна в чому? Тому що там, якщо топливо, то ще акциз може бути. Тобто, чи реєструватися, коли реєструватися платником акцизу. Ну, тобто там є так само багато тонкощів. І, до речі, в нас Наталка, моя Наталка, її тут, напевно, немає. Моя Наталочка, вона веде в нас фірму, яка займається, але ТОВ. У нас у вас ФОП, а у нас ТОВ, і ми, вони займаються так само перевезеннями. То там оформлювали ліцензію, мені здається, на склади акцизні. Тобто там є дуже багато тонкощів, і, ну, я думаю, є можливість є така записати. Так що ви будете ідейним вдохновителем <laughs> цього ще курсу. А зовнішньоекономічна, то трошки інше. Чому? Тому що, а можливо, знаєте, ми зробимо блок. От, все, я придумала. Бачите, як народжуються ідеї. Ми зробимо у зовнішньоекономічний блок для перевізників. Все. Це от буде вам...
Ну, мені просто, от, е, що мене е, лякало, да, там в плані після логістичних курсів, е, я розумію, що там документальне оформлення йде набагато складніше, не таке, як в нас, да, ну, по Україні. Але що з ним робити? Ну, нам сказали, що є отаке, таке, таке, і все. А, а як його зробити? Хто це має робити? Ну, і теж там я розумію, що знайти того клієнта, хто буде з тобою гратися перший раз і все покаже, ну, мало хто хоче таким займатися.
Так, так, так. А дивіться, що... Ага, ще хватає заряду. Дивіться, що ще, от якщо згадую я свої е, курси по ЗЕД, то ми прямо там три перших урока, вони гарні, ми там розказуємо, так само даємо таке розуміння, щоб людина розуміла, де то міжнародне вікно торгівлі, йдемо, показуємо, як туди зайти, як, зареєстр... як реєструється брокер, де ми шукаємо вантажно-митні декларації, яка програма, що робить брокер, що робить бухгалтер, тобто, щоб людина розуміла і так само змогла, ну, наприклад, не зразу стати головним бухгалтером у ЗЕД. Але в мене дівчата, які м, приходять на курс ЗЕД, це вже практикуючі бухгалтери, які працюють в зовнішньоекономічній сфері, і е, в них є питання, які вони так само не знають, де знайти ту відповідь. Вони приходять, але є, чому ми зараз будемо перезаписувати, щоб, знаєте, от я хочу, щоб він був такий, щоб були відповіді, от як ви кажете, що прийшла людина, ага, тут маю отримати, наприклад, брокер, де реєструється брокер, є реєстр брокерів, де мені це подивитися. А зараз ще є дуже багато шлях, електронна реєстрація в системі шлях, там так само дуже багато цих нюансів, як списувати паливо. Тут так само дуже є такий тонкий момент, що є норми, які, в принципі, вроді би діють, але ми не вписуємо все, все в ці норми. Ну, тобто, не, не можемо, що тоді робити? Тобто, щоб на всі ці запитання людина отримала відповідь. І як документально, щоб їй було не страшно працювати. От, все. Оленочка, я вам дуже дякую. Якщо ще щось хочете сказати, можете сказати. Якщо ні, ми вас чекаємо на курсі по зовнішньої економіки.
Ну, тоді до зустрічі, да, з вами в грудні місяці.
Добре, домовились, пишіть мені, нагадуйте і зустрінемось. Добре.
Дякую, до побачення.
Дуже вам вдячна, до побачення.
Побачення. Я вам також дуже вдячна, чесно, дякую, до побачення.